Любі друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Мясожор. І сьогодні у нас незвичайний такий випуск. Можливо, я і в подальшому буду випускати саме такі відео. Все залежить від вашої активності, від вашої уваги, від кількості лайків, коментарів, часу готувати якісь такі окремі цікаві блюда немає. Багато роботи, навчання, нема часу навіть відпочивати. Тому будемо знімати так, як ви побачите сьогодні. Надіюсь на вашу реакцію. Підтримуйте канал, пишіть коментарі, лайки. Так, ось роблю тут куряче філе у мене. Замаринував його з олією та трохи приправ і соєвий соус. Також буду це готувати на сковороді або на пательні, як кажуть. Потім покажу результат. Тут жінка моя готує також куряче філе. Це вона зварила його. А це в нас що? Це в нас баклажани синенькі, як ви кажете, запечені у духовці, бачите, на противні. Також буде щось смачне, також вам далі покажу. Ось таку смакоту дружина приготувала. Отакі у нас овочі і варена курка. Дуже смачно, всім рекомендую. З баклажанчиками, з солодким перцем, з картопелькою. Клас. А ось що вийшло з баклажанів в духовці. Отакий у нас баба гануш, просто його намазуємо зранку і куштуємо, дуже смачно, рекомендую. А в мене куряче філе промаринувалося, та я його обсмажую на сковороді. Далі беру отакий бульйон. Ось бачите, сухий. Типу там Галіна Бланка чи Магі кубики. Ну, отакий кнор в Ізраїлі використовують його усі. Так що розводимо просто в кип'ятку отакий бульйончик. І потім я тушу отак курочку. І виходить отака річ, рекомендую. Рекомендую, як будете в Ізраїлі, спробувати отакі солодощі. Це горіх пікан. Дуже смачно. Це фундук. Також в такій паніровці. Дуже смачній, солоденький. Хотів спитати, хтось користується китайськими кетчупами, отакими чи соусами якимось, які обрати, бо їх велика дуже, вибір їх величезний. А це рів'йон, кефір ізраїльський. Дуже так користується попитом в Ізраїлі.
Ось такий кефірчик. Всім, хто їсть, приємного апетиту. А ось і наша маленька кицька. Вона вже зовсім не маленька. Така веселуночка. Так, веселуночка наша маленька. Ще хочу показати вам дуже популярну їжу вуличну ізраїльську. Це бурекаси. Що це таке? Ось що це таке. Отак це виглядає. Дивіться, це просто тісто слойоне. Не знаю, як це на українській мові правильно сказати. Запечений, бачите, це не солодкий варіант з картоплею. Ще бувають солодкі варіанти з різноманітними начинками. Там буває і з маком, і з різними додатками. А ось дивіться ще один. Це також не солодкий, це, мабуть, просто з якимись спеціями і, мабуть, трохи сиру там є. Отакі бурекоси також дуже популярні. Не дуже корисні, але дуже популярні в Ізраїлі. А ось тут хтось відпочиває, гарнюня. Так? Такий довгий витягнувся. Гарнюнький рижунчик. Як же приємно відчувати цей аромат на всю кухню, на всю квартиру. Подивіться, які гарні котлетки приготувала дружина. Боже, як можна жити без таких котлеток? В соусі. Ще киплять, боже, аромат не передати. Готуйте котлетки. Ось такий у мене майже нічний перекус. Отака краса. Продемонструю вам іще один варіант вуличної ізраїльської їжі – це фалафель. Він продається на кожному кроці в Ізраїлі. На людних вулицях його просто безліч. Але, звісно, відрізняється він якістю та ціною. Дивіться, оце у мене тут фалафель, різні види додатків. Тут салат, цибуля, огірки мариновані, трохи соусу амби. Це такий він жовтуватий соус, робиться із соку манго і з куркумою.
Також тут, звісно, є сам фалафель. Ось ці такі маленькі котлетки, кцицот ще називаються, з нута. Робляться вони, обжарюються во фритюрі. Ось оце отака їжа. Дуже смачно та ситно. І ще трохи гарних видів вам. Я думаю, сподобається Бахайські сади. Дуже гарно. Ще один шедевр дружини. Подивіться, яку гарну лазанью вона приготувала. Ось так апетитно це виглядає. Скоринка. Ну просто дивовижно. Гляньте, як це все виглядає. Супер. Покажу ще у розрізі. Ось так це виглядає у розрізі. Ось така краса. Ось так. Отака краса. Це дуже красиво і дуже смачно. Найбільш популярне і найбільш продаваєме пиво Ізраїлю Gold Star. Рекомендую. Якість відмінна. Дуже смачне пиво. Щиро дякую усім, хто додивився до цього моменту. Ставте лайки, підтримуйте канал та в коментарях можете спитати все, що вас цікавить, розповім усе у наступних відео. Пока-пока!